Я рада вас вітати, мої любі малятка. Сьогодні ми з вами, дивіться, де опинились? Так, на квітковій галявині. А хто до нас завітав? Давайте подивимось. Ой, це бджілка Майя. І вона просить нас з вами їй допомогти назбирати пилку з квіточок, але не тільки їй, а всім її друзям, всім бджілкам. Вони прокинулися і почали трудитися. Але у нас не прості бджілки, у нас математичні бджілки. І у кожної на крильцях є приклади. Нам треба вирішити ці приклади і дізнатися, які ж бджілки полетять до цієї квіточки. Яка цифра на квіточці? Так, цифра 3. Ну що, почали? Починаємо. Дивіться, 5 мінус 2. Скільки буде? 3. Так, ця бджілка летить униз у нас. Далі 2 плюс 5. Скільки буде? Буде 7. Ні, ця бджілка на цю квітку не летить. А ось приклад 2 плюс 1. Скільки буде? Так, також 3. І ця бджілка зайняла своє місце. Далі дивіться, наступної бджілки. Що за приклад? 6 відняти 3 дорівнює? Так, 3. І ця бджілка буде з цієї квітки збирати нектар. А ось що за приклад. 7 плюс 1 дорівнює? Молодці, дорівнює 8. Але ж у нас квітка з цифрою 3. Ця бджілка летить на іншу квіточку. Ось остання бджілочка з прикладом 4 мінус 1 дорівнює? Так, дорівнює 3. Правильно, і ця бджілка летить на цю квіточку. А ось іще одна квіточка. Яка цифра на квіточці? Так, цифра 7. І у нас є бджілки з прикладами. Давайте подивимось. 5 плюс 7, плюс 2. Скільки буде? Так, буде 7. Так, ця бджілка летить на цю квіточку. 3 плюс 3 дорівнює 6. Ні, вона вирушить на іншу квіточку, ця бджілка. 9 відняти 2. Скільки буде? Молодці, також 7. І ця бджілка відправляється до цієї квіточки з цифрою 7. Ось бджілка з таким прикладом 10 мінус 2. Скільки буде, діточки? Так, буде 8. І ця бджілка летить далі. 4 плюс 4. Скільки буде?
Так, буде 8. І ця бджілка також летить далі. 4 плюс 3 скільки буде? Буде 7. Молодці. І ця бджілка летить так, до нашої квіточки. І останній приклад. 5 мінус 1. Скільки буде? Так, буде 4. І ця бджілка летить далі. Добре. З цими завданнями ми впорались. Але у нас є бджілки і квіточки. Подивіться, зараз у нас навпаки на крильцях бджілок є цифри. І на квіточках є цифри. І нам треба кожну бджілку посадити на свою квіточку. Ну що, розпочинаємо? 6. А ну подивіться, є? Так, є цифра 6 на цій квіточці. Відправляється, так, молодці. Далі, яка це цифра? 10. І вона летить на квіточку з цифрою 10. А це яка цифра? 4. А ну подивіться. Ой, а у нас тут нема такої цифри. Значить, ця квіточка летить, бджілка летить далі. А тут яка цифра? 0. Є з такою цифрою квіточка? Є. Відправляємо нашу бджілочку. А тут яка цифра на крильцях? 1. І є квіточка з цифрою 1. І остання у нас бджілка з цифрою 5, і є така квіточка. Ми відправляємо її. Молодці. А тепер у нас ще є квіточки. Тепер тюльпани в нас з цифрами. Давайте розглянемо. У нас бджілка з цифрою 2. Так, і вона летить на квіточку з цифрою 2. Бджілка з цифрою 5. Є квіточки? Ні, нема, вона пролітає далі. А бджілка з цифрою 9. Так, вона летить на свою квіточку з цифрою 9. А з цифрою 3. І тут є в нас така квіточка. А це яка цифра? 7. Ні, ця бджілка у нас летить далі. І остання з цифрою 8, і у нас є така квіточка. Наша бджілка Майя вам дякує. Ви допомогли її вулику і її друзям знайти свої квіточки. Вона полетіла працювати, збирати солодкий нектар і радувати нас медком. До побачення, дітки! Так, до побачення, до наступної зустрічі. Я сподіваюся, вам сподобалось гратися разом з нашою бджілкою Майєю.